Отже, на ці два штампи вже беремо калькулятор Шенгену і вводимо дату в'їзду двадцять третє липня двадцять третього року та виїзду двадцять шосте серпня двадцять третього року. І бачимо, що тут залишилось п'ятдесят п'ять днів біометрії. А отже, якщо сьогодні п'яте листопада двадцять третього року і ви будете перетинати кордон, до прикладу, їхатимете до Польщі, ви зможете там перебувати п'ятдесят п'ять днів. Але станом на зараз я не раджу цього робити. Я раджу почекати до двадцять п'ятого листопада двадцять третього року і їхати саме від цієї дати. Ви запитаєте, чому? Все просто. Тут ми дивимося вже на дату виїзду, на двадцять шосте серпня двадцять третього року. Якщо від цієї дати відрахуємо дев'яносто днів, то ми побачимо, що двадцять п'ятого листопада буде рівно дев'яносто днів, як людина перебуває в нешенген-зоні, до прикладу в Україні. А отже, двадцять п'ятого листопада повністю відновлюється біометрія, всі дев'яносто днів. І саме цього числа, перетинаючи кордон, ви зможете перебувати не п'ятдесят п'ять днів, а дев'яносто. Як рахувати біометрію, якщо треба їхати от саме сьогодні? Я не можу чекати двадцять п'ятого листопада, бо втрачу роботу, мене звільнять і їду сьогодні, п'ятого листопада, а в кінці грудня повернусь до України на свята. Розглянемо в наступному відео.